Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Запрошую сьогодні на розпаковку. Після роботи зайшла до магазину. Продукти всі портяться в холодильнику. Світла довго немає. вісімнадцяте липня сьогодні і на дворі зараз сорок два градуси. Тінь, сонечка нема, а сорок два є. Сонечко сьогодні грається, то появляється, то ховається. Ну, починаємо розпаковочку. Перше, що я купила, ось таке цепляточко табака малесеньке. Коштує, вгадайте, скільки? сто тридцять гривень. Так запахло, захотілось, проходила мимо, думаю, зайду, куплю. Так дуже хочеться, чому не купить, як хочеться. Посмакуємо. Також цієї ж фірми сардельки філейні. Ось такі. Гарно, гарно зроблені. Побачимо, які за смаком. Взяла шість штучок. По одній на роботу, на вечерю, щоб не, ну, не зберігати в холодильнику, бо самі ж розумієте, з світлом зараз. Так, помідори ось такі рожеві взяла. Помідори коштують сімдесят гривень кілограм. Коштували вісімдесят п'ять, зараз сімдесят. Сама вибирала. І що ви думаєте, вибрала ось що? О, подавлений помідорчик. Так що так от. Не тільки продавчині можуть нам докласти туди, але й ми самі. Так, що в мене ще далі там є? Ось такі млинці з грибами. З грибами млинці. Це я беру жіночки в одної, вона торгує ними і вже провірені. І будемо смакувати ще ними. Ну, я вже смакувала, не знаю, чи чоловікові будуть вони до вподоби, бо вони ж не мною печені і смажені. Ну, побачимо експеримент. <laughs> Так що поки так. Так, ну, а цю всю ж смакоту треба запити, звичайно, то взяла кефір ось такий однопроцентний. Так, це Житомирський молочний завод, не знаю, це не реклама, це покупки. І взяла йогурт також житомирський, бананово-полуничний, ось такий теж. Тут півтори проценти жиру. чотириста грамові. Ось чотириста грам йогурт і, і, і все чотириста грам е, кефір. <clears throat> Ну, беру ж оцю курочку.
А продавчиня каже, ось у нас на прилавку стоїть чотири види соусу, всі по акції. Подивилась, з них в мене один там є солодко-кислий. А вона каже, візьміть журавлиний, такий смачний, він з кислинкою, я ж знаю, ви любите з кислинкою, бо це моєї подружки дочка торгує. Ну, взяла ось такий ще журавлиний соус, не знаю, взяла його вперше. Так, двісті сорок грам його тут. Ціну не знаю, бо брала це все разом, скажу разом ціну. Так, десь його тут примостити, так, щоб було добре. Так, значить, курка, сарделі, млинці, йогурт, кефір і соус коштують у нас триста шістдесят гривень. Оце коштує триста шістдесят. Помідори окремо сімдесят. Так, з продуктами закінчили. Заходжу в магазин в інший і вас з собою запрошую до нього, до цього магазину, посмакувати, дещо таке прикупити для себе, кому що потрібно. Так, ось такі диски ватні. Ось таке мило. Три. Дуже запашне, так, сподобався мені запах. Ой, яке ароматне. Краска для волосся ось така, світлорусий. Антипреспірант невидимий Гарнієр. Не реклама, покупка. І гігієнічна помада губна зі смаком апельсину. Так же ж апельсина, да. Ось такі покупочки. Так, зараз буду говорити, що скільки стоїть. Так, фарба для волосся коштує, коштує сімдесят сім гривень. Помада тридцять дві гривні. Мило туалетне три оці пачечки тридцять одна гривна п'ятдесят копійок. Так, що ще антипреспірант? Кульковий жіночий вісімдесят дев'ять гривень. І диски ватні тридцять дев'ять гривень рівно.
Отакі покупки. Сьогодні покупки будуть без квітів. Додавати вам квіти не буду до відео, тому що все сохне, спека неможлива. А ось отакі квіти, флокси, які зараз поки ще тримають, витримують жару, я вам дарую. Білі вже оцвілися, тому без білих <laughs> сьогодні. Так, курчатко, сарделі, млинці, помідори, кефір, йогурт, ватні диски, мило, губна помада гігієнічна, антипреспірант, фарба для волосся і забула соус. <laughs> Отакі покупочки, друзі. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую величезно вам всім за увагу. Зйомка цей раз без світла. Світло вимкнули. Коли вимкнуть, невідомо. Я не знаю, як у вас. У нас тепер написали, що скасували графіки на відключення світла, і тому ми не знаємо тепер, коли і як, і скільки будуть виключати світло. Зараз прийшла без п'ятнадцяти три додому, але не знаю, коли вімкнуть. Вчора вечором прийшла додому, до шостої години, з п'ятої до шостої було світло, в шість вимкнули, ввімкнули в дев'ять, через три години. Що сьогодні буде, не знаю. Зараз я ж прийшла раніше сьогодні, то думаю, може ще разів два включать, поки спать лягать. Все, дякую за увагу, всім всього найкращого, бережіть себе одне одного. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей. І пам'ятайте, ви в мене найкращі.